Взяти участь у спортивних іграх приїхали чотирнадцять команд з міст та районів нашої області, де працівники культури успішно поєднують професійну діяльність із заняттями спортом. В програмі спартакіади були змагання з шахів та шашок, армреслінгу та настільного тенісу.
Мені дуже приємно приймати участь у цій спартакіаді. Я люблю шахи, займаюся з ним, це моє хобі. Воно допомагає мені в роботі, так як я працюю бібліотекарем, вивчити душі людей, характер їхній.
У всіх видах програми спортивних ігор було нагороджено переможців та призерів. Бронзові нагороди здобули працівники культури міста Новограда-Волинського, друге місце посіла команда Новоград-Волинського району, а Кубок чемпіонів завоювали працівники культури Червоноармійського району.
Я дуже радий і дуже задоволений, що ми зайняли перше місце. І дякую всім нашим учасникам, які приклали немало зусиль для того, щоб ми сьогодні перемогли.
Переможці спортивних ігор візьмуть участь в обласній міжгалузевій спартакіаді, яка відбудеться під прапорами спортивного товариства «Спартак» третього грудня.